Three, two, one.
Всім привіт, друзі! А, моя тридцять сьома донація проходить дуже добре. Нагадую вам, що тридцять першого жовтня у Фастові буде відбуватися День донора і будуть збирати кров саме для військових. Військові, для них це архі, архіважливо, тому що це фактично врятоване життя. І чим буде більше крові, чим буде більше різновидів різних видів груп крові, тим краще. Тому заплануйте цей день, тридцять першого десятого, а, беріть з собою друзів, знайомих, а, прийдіть і здайте. Це потрібно, це необхідно, це життєво комусь, це, це комусь врятує життя. Тому не бійтеся. Сьогодні мені так вкололи, що я навіть не зрозумів, що сталося. Молодці дівчата, навчилися. Так що, ну, вони і до цього дуже добре кололи, а сьогодні просто непомітно. Так що тут нічого немає болючого. Всіх запрошую тридцять першого десятого Фастівський центр переливання крові. Бережіть себе і бережіть Україну.